Це терористична атака, яка була спланована. Це був понеділок, десята сорок дві ранку, наскільки я пам'ятаю. Це той час, яка, коли найбільша кількість пацієнтів надходять на планові обстеження та на планові оперативні втручання. На той час в лікарні знаходилось шістсот двадцять дітей, наскільки я точно пам'ятаю. З ними перебували батьки і, е, приблизно стільки ж медичного персоналу. Загалом, е, постраждали на території лікарні триста людей, отримало поранення від вторинної дії вибухових елементів та, м, загинуло двоє людей. Одна з них – це наша співробітниця Світлана Лук'янчик. Це була дуже світла, е, людина, вона виконувала свої обов'язки до останньої хвилини свого життя. І ще дуже жалко, що загинув дідусь, який приїхав з іншого міста забрати свою онуку після оперативного втручання. Він знаходився поруч з цією будівлею.